Доброго ранку всім. Сьогодні 25 січня, 8 година 40 хвилин. От-от запустилися підйомники. У мене є пару справ на Буковелі. І думаю, дай вам зазніму, що відбулося за вчорашню ніч. Та як вчора вночі падав сніг. І сьогодні маємо щось типу такого. Знову ж таки, здалеку воно виглядає дуже класно. Но сніга випало насправді не так багато. І ще й він якийсь дивний, нетиповий, тому що переважно сніг падає такими лопатими сніжинками, а тут от така якась невеличка, невеличка, така як дрібнодисперсна насипочка така. Ну нічого. Подивимося. Піду, хочу подивитися на 14-ку. Напевно, на сьому подивитися, вам показати. І взагалі ще щось розкажу. Так що йду в ту сторону. Так, дороги всі чистять. Там їдуть зразу декілька машин, але чистять не тільки дороги, а і також променаду з самого ранку. От це фактично от весь той сніг, що вони стягнули всередину, це то, що все випало. І, як на мене, то людей трошки мало, але всі переміщаються в напрямок другого і сьомого підйомника. Так що йдемо туди. Завчора світло у Буковелі було, напевно, години 3. Тому сьогодні, коли воно є, Буковель часу не гає. І пушки працюють під час навіть уже катання. Отут трошки сиплять. О, як класно йде. Раз. Це у нас сьомий підйомник. Черг нема. Розвертаємося на другий. І другий також сиплять в повну силу. Там буквально четверо-п'ятеро людей десь на підйомниках є. Але поки що виглядає дуже класно, як на картинку.
І подивимося, що там далі в ту сторону. Зараз ми будемо підходити до початку підйомника номер 14. І так як вся оця братія йде сюди, то значить 14-та таки не працює, навіть її не запускають як оглядово, щоб хтось, бува, не проскочив. Ну і це вічне їхнє пересування. Це називається єдина причина бути бордером, як мінімум, та, яка має дуже вагоме значення, це то, що не треба отак, як пінгвін ходити. Так, і 14-та траса у нас зупинена. І не бачу навіть, чи дують пушки. Но зараз підійдемо ближче. До речі, що дивує, що 14-ку навіть не сиплять. Тому що там ті траси просто сиплять, не перестаючи усіма можливими способами, а тут все стоїть. Дивно, но окей. Можливо, просто основну потужність зараз дали, бо там на тих вже дійсно зі снігом були явні проблеми. Так, у мене в відео ще питали про Husky House. Якраз туди підійду, подивлюся, що там. Ну, знаю, що вони працюють просто як того, щоб оглядати собачок. Но кататися ще немає де. І сьогодні 25 січня. Сьогодні день народження в нашого головнокомандуючого і президента Зеленського Володимира Олександровича. Хочу його також від себе привітати. Якщо хтось зможе передати мої вітання, то передайте. Можу також сказати, що я як Олександр Поворознюк, що не голосував за нього, але ти єдиний Хто це все змінив. От. Так що це реально єдина людина, відносно якої я поміняв своє негативне відношення з мінуса на плюс. Тому що не вірилось мені в нього, але людина довела, що це є все-таки не просто комік. Так, Husky House. Дорослий квиток 200, діти від 3 100 гривень з посвідкою УБД, вхід безкоштовний. Ще би знати, що таке УБД, ну, можна загуглити. От, і ми коли сьогодні на роботі спілкувалися про те, що наші на день народження Путіна подарували йому, скажімо так, сюрприз на Кримському мосту, то сьогодні також можна чогось очікувати, тому не ігноруйте сигнали повітряної тривоги в будь-якому випадку, і особливо, якщо ви знаходитесь десь в районі якихось, скажімо, перлин української архітектури та урбаністики. Тому що Кличковий міст, напевно, уже в передочікуванні. Ну таке, це є жарт, і я насправді сподіваюся, що все буде дуже добре. Тому що ось скоро вже рік, а ми стоїмо, ми боремося. І ми не тільки тримаємо удар, а й даємо відсіч. Так що таке. В нас ніхто не вірив. Напевно, навіть багато хто із самих українців в себе не вірив. Але то, що ми змогли, це вражає. З допомогою чи без, з леопардами чи без. Я, до речі, от десь на якомусь підсвідомому рівні розумію, що з тими танками нам стало би набагато легше. Але чому саме в них зараз так вперлося, якось трошки не до кінця зрозуміло. Так, це як критична зараз річ для контрнаступу, але для контрнаступу є і багато інших важливих речей. От можу порекомендувати подивитися Інтерв'ю Тараса Чмута з фонду «Повернися живим», який він дав Роману Бебеху. От я десь отут десь залишу вам підказку. Незважаючи на те, що все дуже позитивно, то і доволі песимістично може бути. То, що ми зможемо, це факт. Але невідомо, якою силою. Так що таке. Но я в нас вірю. І саме тому, що також не забуваю про війну ні на день. І роблю все від себе можливе для того, щоб робити свою роботу краще і мати можливість допомогти армії та фондам, чого бажаю і вам. Не забувайте, донатьте, передавайте, що можете, і разом це у нас вийде. Пушки таки працюють, напевно, на всі 100, тому що зараз десь мінус 6, мінус 7 градусів, а озеро таке враження, що повністю як в плюсову температуру, тому що з нього зараз викачують воду. І не перестаю радіти цим видам, тому що зараз воно дуже класно виглядає. Сподіваюся, що і ви також, коли бачите, то радієте і оцінюєте моє відео, ставите лайк, коментуєте. Ті, хто підписався, то вони вже, напевно, радіють. А ті, хто ще ні, то, будь ласка, підпишіться. Це дуже, дуже, дуже мені треба для того, щоб продовжувати далі для вас знімати. Я стараюся відповідати на всі ваші запитання, як в коментарях, так і тут у відео. І знаю, що мені там задавали питання про те, що скільки що коштує, якщо жити в Татарові, як добиратися. Ну, це можна зробити, тільки є декілька таких моментів, що там все впирається в ваше добирання. В самому Татарові є декілька таких головних зупинок автобусних, Одна це на вокзалі, друга біля ЖД, третя це на роздоріжжі біля Ворохти. Там ще автобус зупиняється в якихось незрозумілих для себе місцях, але ви маєте зрозуміти, що воно все впирається в настрій водія. Він захоче зупинити – зупинить, не захоче – не зупинить. Буде бачити, що у вас з собою обладнання, йому то десь заносити по салону, він скаже ні. Тому я колись одні з перших разів, що ми приїжджали, то ми також жили в Татарові. Я навіть як тепер пам'ятаю, це от було там на роздоріжжі, на трасі, там, де йде поворот на Ворохту і Верховину. Ми собі там були, ми там брали обладнання. Якщо не помиляюся, то готель Стефані. Все класно, тільки добирання, тому що ти прив'язаний до того, що тобі треба в певний час вибратися, доїхати, поки ти приїхав сюди, потім ти перебрався, взяв скіпас, ще щось. Потім вертатися ти також йдеш на маршрутку, тебе або візьмуть, або не візьмуть, тому що скажуть, що беруть тільки до Франківська. Таке. Ну, я вам скажу, що це є ваше право, і я також колись так робив. Но знаючи те, що можна чуть-чуть доплатити або просто на годину довше посидіти на сайті Booking і пошукати варіанти, можна десь добратися і трошки ближче до самого Буковелю, щоб тут такими питаннями не займатися. Тому що, ну, зважте, що з однієї людини це мінімум, мінімум 30 гривень з вас візьме водій автобуса з Буковеля в Татарів. А швидше за все це буде всі 50. Так що туди-назад декілька людей, декілька раз. Ну таке, кажу, подумайте. А тут зараз дуже красиво, і тут оця стіна, коли почали будувати аквапарк, вона почала їхати, тому її укріпили, прикрасили таким графіті.
І зараз є така краса. А ще минулого року то воно виглядало трошки страшно, коли такий раз ти йдеш і бачиш, як ґрунт поїхав. От, так що, ну, що і треба було доказати. Якраз попереднє моє відео обірвалося критичним сповіщенням на айфоні, що повітряна тривога. Рівно то, про що ми спілкувалися пару хвилин назад. Зараз чекаємо. Так що дуже прошу вас всіх бути в безпеці. А я вертаюся і буду йти попри підйомники. Якраз сподіваюся, що може вже тривога закінчиться, але я там буду за пару хвилин, тому навряд. Але й покажу, як вони працюють під час тривоги. Вже вся територія України на карті позначена як та, де є повітряна тривога. Тобто ракет не пожаліли. Дивимося, що буде далі. І кажу ще раз, я йду якраз для того, щоб перейти в укриття. І сподіваюся, що і ви також це робите. Просто мені по дорозі сюди трошки таки клаптик ходу є. Якщо тут ще хоча б можна припустити, що не є настільки небезпечно, наскільки десь на Дніпрогесі чи ще десь, то все одно закликаю вас, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Це є важливо не тільки сьогодні, а й в будь-який день. Тому що ми боремося не з тими, хто щось логічно продумає і де є якась тактика. Ми боремося з тими, хто просто хаотично в агонії лупить по всьому, по чому зможе попасти. Отак. Дороги, до речі, чистять нон-стоп. При тому, що зараз снігу нема. Зараз сніг не падає, але роботи ведуться. Так. Ще раз іду. Ця краса.
Ось і Вода Клаб. Вони працюють. Я всередину зайти зараз не зможу. Але мені здається, що там не дуже багато людей, і якісь люди біля вікна стоять. Тобто, напевно, людей не заставляють спускатися вниз. Так, от. Там чуть-чуть ледве-ледве видно. Ну, тобто, там, напевно, дають якусь вказівку, але не виганяють. Так що йдемо далі до підйомників. Піднімаємося до центрального майданчика і подивимося, що у нас є. Нагадую, так. Дітки вчаться. Тут всі тусуються. Так. І підйомники наверх піднімають. Габріель Гарсія Маркеса є твір «Кохання в час холери». А тут можна написати новий твір «Катання в час тривоги». Це, напевно, і буде назва мого сьогоднішнього відео. Тому що отак воно виглядає. І люди є. Ну, що зробиш? Це є відповідальність кожної з людини окремо. Ну і красиво, як не як. Буду я потрошки заокруглятися, тому якось би це підсумувати все, що було. 25 січня. Зараз випало трошки дрібнесенького снігу, небагато, пару сантиметрів. Люди катаються.
Ті траси, що працювали, вони і працюють. Тобто тільки ті, що другий підйомник, сьомий підйомник, 12-й підйомник, п'ятий і оглядовий. В принципі, все. Більше такого немає. Тому все стабільно. Краса довкола. Зараз повітряна тривога, катання йде повним ходом. Що там буде далі, я не знаю, але сподіваюся, що все буде дуже добре у нас всіх. Тому я вам всім дякую за перегляди, за лайки, за коментарі. Якщо ви ще не підписалися, то підпишіться. Буду вам вдячний. Сподіваюся, що до нових зустрічей. А так, дякую всім і слава Україні! Ще й світло рубанули. Називається. Отак от. І живем. Но продовжуємо жити. Тому тим, хто дочекався, історія. Історія є, якраз вона пов'язана з тим, як добиратися з Татарова сюди давним-давно. Не пам'ятаю, скільки це було років, бо багато. Один з перших років, що я приїжджав на роботу, і я такий думаю, так, я собі приїду на Буковель, привезу з собою все своє обладнання, дуже класно. Їздив я сюди перед тим там моєю машиною, а і тут такий, так, я піду куплю собі цей квиток на потяг до Франківська, а в Франківську буду їхати автобусом. Нічого страшного. Добрався до Франківська, пішов цивілізовано в касу, купляю квиток до Буковеля і заходжу в автобус, сідаю. Сиджу, сиджу, сиджу. Підходить до мене водій і такий каже, типу, я не поїду. Я кажу, в мене є квиток. Він каже, для чого ти брав квиток? Я такий, так. Ну, вліпили штраф за неправильне паркування.
Так і має бути. От. А я кажу, ну і в мене є квиток. А він такий, добре. Бере, каже, ходи. Підводить мене до автобуса, який їде на Ворохту. Він каже, ось сідай в цей автобус. Я водію сказав, от, він тебе на роздоріжжі висадить, а там ти пересядеш ще в інший. Я такий кажу, а чому я тут зразу не можу сісти в той, який буде їхати зразу на Буковель? А він каже, ну я з цим домовився, там він з кимось домовиться. Я такий, щось історія мутна. Він такий, все нормально, не переживай. Я такий, ну добре. Я сідаю, я підходжу до того водія. Кажу, от вам водій казав, що ви маєте мене спочатку висадити там, потім пересадити в інший. Він такий, та-та-та, та-та-та, все добре. А це тому, що в мене був на руках квиток. І ми їдемо, їдемо, їдемо. Я декілька разів кажу, ну, там все добре, та-та-та, добре. А вже темно, тобто це десь година 7 вечора, напевно. Ми під'їжджаємо туди до роздоріжжя. І я такий кажу, в мене в багажнику ззаду мій сноуборд в чохлі. Тому я буду його витягати і ви скажете, коли. Добре, добре, добре. Я беру. Ми туди під'їжджаємо, я кажу, коли буде. Він каже, виходь туди, перейдеш. Буквально за 5-10 хвилин буде автобус, сядеш, скажеш, що цей тебе завезуть. Я такий, добре. Я тільки виходжу, відкриваю ззаду багажник, тільки ловлюсь ручкою за ручку чохла, і автобус їде. Я з якимось чином таки його вихопив, і автобус далі поїхав з відкритим ззаду багажником. Тобто він не чекав. Я зразу, ну, я з самого початку поняв, що якась історія мутна. І тому такий, так, чекаю. Я чекаю. Мороз, холодно, вся фігня. Жодної маршрутки нема. Я стояв, стояв, стояв. Потім такий через 20 хвилин на морозі набрав знайомого на Буковель, кажу, тут така історія, ти не повіриш. Приїдь, забери мене. Він приїхав, забрав.
От, так що і так я добрався. Тому вам кажу, що добирання навіть з Татарова і з Франківська до Буковеля — це завжди така собі історія, якщо ви використовуєте загальний транспорт. Тому будьте обережні і знайте, що існує і таке. Тому дякую всім, хто дивився. До нових зустрічей. Слава Україні!